Rebuilding Ireland Home Loan. Що це? Ця програма іпотечних кредитів з фіксованою відсотковою ставкою розроблена для перших покупців житла, які не змогли отримати іпотеку від комерційних банків. Вона забезпечує фіксовану ставку на весь період кредиту, роблячи платежі стабільними та передбачуваними. Умови участі. Перший покупець. Ви повинні бути першим покупцем житла. Якщо у вас уже було житло, ви не можете подати заявку. Рівень доходу. Якщо ви самостійний заявник, ваш річний дохід не повинен перевищувати шістдесят п'ять тисяч євро. Якщо ви подаєте заявку з партнером, спільний річний дохід не повинен перевищувати сімдесят п'ять тисяч євро. Місце проживання. Житло, яке ви купуєте, повинно знаходитися в Ірландії. Неотримання іпотеки. Ви повинні продемонструвати, що звертались до комерційного банку, але вам відмовили у видачі іпотечного кредиту. Покрокова інструкція. Зібрати документи, підтвердження доходів, зарплатні квитанції, податкові декларації тощо. Листи відмови від комерційних банків щодо надання іпотечного кредиту, підтвердження місця проживання та особи, паспорт, посвідчення водія, виписки з банківських рахунків за останні шість місяців. Заповнити заявку. Ви можете отримати форму заявки на вебсайті Rebuilding Ireland Home Loan або у відділі місцевої влади. У заявці вкажіть свої особисті дані, рівень доходу та вибране житло, яке ви плануєте купити. Подати заявку до місцевого органу влади. Подання заявки здійснюється через місцевий орган влади. У кожному районі Ірландії є відповідний офіс, який обробляє ці заявки. Оцінка кредитоспроможності. Місцеві органи влади перевіряють вашу кредитоспроможність. Вам необхідно буде підтвердити свою здатність робити щомісячні платежі з огляду на рівень доходу та інші фінансові зобов'язання. Оцінка майна. Обране вами житло повинно пройти оцінку, щоб переконатися, що його вартість відповідає сумі кредиту. Максимальна сума кредиту залежить від місця розташування. триста двадцять тисяч євро для житла в Дубліні, Корку, Голвеї, Лімерику. двісті п'ятдесят тисяч євро для інших регіонів. Отримання рішення. Після оцінки заявки місцевий орган влади прийме рішення щодо надання іпотеки. Якщо заявка схвалена, ви отримаєте кредит на житло з фіксованою процентною ставкою. Підписання іпотечної угоди. Ви підписуєте угоду з місцевим органом влади, погоджуючись на умови кредитування. Ставки можуть варіюватися, але, як правило, це фіксована ставка на двадцять п'ять-тридцять років. Початок платежів. Щомісячні платежі починаються з дати, зазначеної в угоді. Завдяки фіксованій процентній ставці сума платежів залишається незмінною протягом усього терміну кредиту. Важливі умови. Максимальна сума кредиту залежить від місця розташування житла і може становити до триста двадцять тисяч євро. Процентна ставка є фіксованою, наприклад, близько двох з половиною відсотка на двадцять п'ять років, що забезпечує передбачуваність виплат. Максимальний термін кредиту – до тридцяти років.